Що краще обрати – сорти чи гібриди? Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні ми спробуємо розібрати це питання максимально детально. Готуючись до цього відео, я виписав переваги як сортів, так і гібридів. У сортів у мене вийшло 2 переваги, у гібридів 11 переваг. Давайте детально розберемо кожну з них, а також потім спробуємо зруйнувати популярні стереотипи і міфи, які ходять навколо гібридів. Якщо говорити про сорти, то головною перевагою є ціна на насіння, адже воно коштує суттєво дешевше. В пачці насіння продається на грами, його зазвичай більше, на відміну від фасування гібридів, де воно продається поштучно. А також сама ціна на таку пачку з насінням коштує дешевше. Другою і дуже специфічною перевагою сортів є те, що ми потім можемо збирати насіння самі. У випадку з гібридами ми теж можемо збирати насіння, але невідомо, яку ми отримаємо рослину, адже свої властивості гібрид зберігає тільки в першому поколінні, і тому насіння потрібно кожен раз купувати. І якщо список переваг у сортів у мене вийшов достатньо скромний, то у гібридів список переваг достатньо великий. Давайте кожну з них розберемо максимально детально. Першою перевагою гібридів є якість насіння. Якщо в пачку з сортами висипають насіння все підряд, і ніхто не відбирає насіння по якості, і там може бути попастись навіть якесь і пошкоджене, і нежиттєздатне насіння, то в кожну пачку з гібридами, неважливо, це маленька пачка на декілька насінин або велика, насіння відбирають тільки якісне і життєздатне, а все браковане відсортовують. Тому, купуючи гібрид, ми отримуємо дійсно якісне насіння. Другою перевагою гібридів є їх набагато краща схожість. Ну, ця перевага витікає з першої, скільки насіння ретельно відбирається, то і схожість у нього вже буде набагато вища. Деякі гібриди зачасту демонструють і навіть 100% схожість, чого ніколи не буде в сортовому насінні. Єдине, яку я тут зроблю невелику ремарку, що під час війни все ж таки варто слідкувати, коли ми купуємо насіння гібридів, щоб воно було придатне по даті. Адже я помітив такий момент, що не в усіх магазинах саме гібриди будуть хороші по якості. Іноді попадаються такі гібриди, де схожість буде дійсно не дуже. Тому дуже раджу звертати увагу саме на оцей нюанс терміну придатності. Третьою неймовірно важливою перевагою гібридів є висока урожайність. Я вирощував багато різних і сортів, і гібридів, різних овочів – помідори, перці, баклажани, огірки. І переконався, що урожайність у гібридів завжди вища. Це, в свою чергу, дуже зручно, адже ми можемо отримати хороший урожай, який нам необхідний, з меншої кількості кущів.
Ще одною дуже великою перевагою гібридів над сортами є компактніша рослина з меншою висотою міжвузля. Розповім на прикладі томатів і огірків, що це означає. Наприклад, якщо ми будемо вирощувати помідор, і у нас менші міжвузля, то у нас буде нижчий і компактніший кущ. Відповідно, для обробки цього помідора ми будемо витрачати менше робочого розчину біопрепаратів. На прикладі огірків скажу, наприклад, щоб виростити кущ джерела, нам на шпалері потрібно приблизно десь 1,5, можливо, 2 метри. Тому що вони будуть рости дуже розкидисті, у них буде багато пасинків і вони будуть займати багато місця. На таку ж кількість місця можна посадити 3-4 гібрида. Вони будуть набагато компактніші, займуть менше місця. І так само на них піде набагато менше робочого розчину при обробках, а доглядати їх буде зручніше. Ще одною дуже великою перевагою гібридів є стійкість до стресових умов. І, до речі, саме гібриди зав'язують плоди набагато краще за стресових умов, ніж сорти. Останні роки ця перевага дуже актуальна, адже майже кожен рік у нас вже такі досить специфічні погодні умови, коли весна, пізня весна навіть достатньо холодна, багато якихось несприятливих умов, часто посуха. І саме гібриди за таких умов показують набагато кращі результати. Також гібриди зазвичай і більш стійкі до хвороб. Безумовно, що можна знайти і серед сортових овочів певні стійкі сорти до хвороб. Також можна знайти і гібриди, які будуть не дуже стійкі до хвороб. Але в цілому загальна тенденція те, що більшість гібридів, вони більш стійкі до хвороб, ніж сорти. Зазвичай гібриди також менше схильні до утворення нових пасинків, ніж сорти. Розкажу на прикладі томатів. Якщо ми, наприклад, візьмемо два кущика, один буде сортовий, інший гібрид, то пасинкувати при хороших підживленнях саме сортовий помідор нам доведеться аби на 3-4 рази на тиждень. Пасинки будуть дуже агресивно рости. У гібрида ж ріст пасинків буде слабший, і на тому місці, де ми вже пасинок обірвали, вони будуть утворюватись набагато рідше, ніж у сорту. Це теж дуже зручно в догляді, адже потрібно для догляду за рослиною, а саме на пасинкування витрачати менше часу. Дуже часто ходить такий міф і стереотип, ніби гібриди не смачні, а сорти смачні. На мою думку, якщо правильно обирати гібриди, все з точністю до навпаки. Ну, приведу такий приклад по помаранчевому томату. Я думаю, багато хто з вас вирощував хурму. Ну і це дійсно смачний, хороший томат. Але, на моє переконання, якщо взяти, наприклад, Ямамото або той же Мадрид, вони будуть набагато більш смачні, ніж хурма. І таких прикладів в моїй практиці, коли певні такі класичні смачні сорти я знаходив набагато смачніший гібрид, таких прикладів я можу навести чимало.
Ще одною перевагою гібридів є те, що зазвичай у них менший період вегетації. Відповідно, це значить, що від моменту посіву або посадки нашої рослини і до отримання урожаю проходить менший термін. Безумовно, це теж відносно, адже гібриди є як ранні, так і середні. Але, як показує практика, якщо ми беремо, наприклад, ранній сорт і ранній гібрид, то все ж таки ранній гібрид буде давати урожай трошки раніше. Одною з найважливіших переваг гібридів є те, що коли ми купуємо пачку з насінням гібрида, ми отримуємо саме той гібрид, який нам треба. А у сортів дуже часто насіння переплутане. І купуючи умовно червоний перець, можна отримати помаранчевий, зовсім іншого сорту. А досить часто в одній і тій самій пачці ми взагалі можемо отримати зовсім різні рослини. Єдине на моїй практиці виключення, де у мене була проблема з гібридом, це був баклажан Бібо. Коли купуючи від виробника професійне насіння саме баклажану Бібо, я отримав баклажан, ну, який на Бібо не зовсім схожий. Але це єдиний випадок на декілька десятків гібридів. Коли ж я садив сорти, то майже кожен раз, коли купуєш якийсь сорт, ну, як мінімум, якась кількість рослин виходить абсолютно не та. Досить часто ходить стереотип, наче гібриди взагалі не смачні. Часто люди так і пишуть: от я купив якийсь голландський гібрид, і він був зовсім не смачний. Ну, що я на це можу сказати? По-перше, я вважаю, що дійсно є гібриди невдалі. І таких гібридів багато, на жаль, бо їх виводять, роблять упор на якісь властивості, транспортабельність, щоб був красивий плод, але не заморочуються над смаком. І навіть частина достатньо розкручених гібридів і відомих, про які показують огляди з красивими кущиками, вони дійсно можуть вийти несмачними. До речі, на моєму каналі є відео, де я розповідаю про цілий величезний список як несмачних, на мою думку, помідорів, так і несмачних перців. Я додам посилання в опис цього відео, можете подивитись. Але якщо ретельно обирати гібриди, можна знайти дуже і дуже смачні гібриди, які не те, що не поступляться сортовим помідорам або перцям, або іншим овочам, а часто і перевершать на смак. Ну, в моїй практиці, в моєму наборі, я вибрав саме такі гібриди, які я порівнював із сортами. Тобто я садив якісь уже перевірені смачні сорти і садив ці гібриди. І дуже-дуже ретельно обирав, щоб вибрати саме смачні гібриди. Ви так само можете спробувати вибрати ті гібриди, про які ви прочитали відгуки, дійсно, от всі люди пишуть, що це смачний гібрид, і просто порівняти поряд із сортовими овочами і самі переконатись, що дійсно дуже багато смачних і хороших гібридів. До речі, що стосується, наприклад, огірків, то я взагалі, ну, сортових огірків, таких смачних, як зараз такі перевірені хороші гібриди огірка я взагалі не зустрічав. Тобто, як на мене, в свіжому саме вигляді огірки набагато смачніше. Що стосується помідорів, теж просто треба ретельно обирати саме смачні. До речі, теж я залишу в описі посилання на відео, де я роблю огляди саме на перевірені, хороші, смачні, як томати, перці, огірки. Дивіться огляди, можливо, це допоможе вам вибрати саме смачні і хороші гібриди. Ще один міф, який можна зустріти про гібриди, наче насіння гібридів якесь генетично модифіковане чи штучно виведене. Ну, це абсолютно не так. Просто є певні прийоми селекції, за рахунок яких отримують саме овочі з певними властивостями. Єдиний, який важливий нюанс, що насіння цих овочів зберігає ці властивості тільки в першому поколінні. І звідси і напис на пачках F1, тобто це означає F1 насіння першого покоління. Ніякої там генетичної модифікації чи якогось штучного втручання F1 не означає, як часто можна зустріти подібні теорії змов в інтернеті. Що означає саме цей момент з насінням першого покоління? Я вже торкався цієї теми переваги сортів, що якщо ми хочемо збирати насіння власноруч, то тоді нам необхідно брати сорти, тому що, зібравши насіння з гібрида, незрозуміло, яку ми саме отримаємо рослину. Тобто це не значить, що рослина буде погана. Просто вона у другому поколінні вже може втратити ті властивості, які виводили селекціонери, яких добивались, виводячи той чи інший гібрид. Щодо вищої ціни на насіння, тут також я вважаю, що можна цей недолік обійти яким чином. Якщо у вас обмежений бюджет, можна просто не набирати багато різних гібридів насіння, а вибрати декілька самих хороших і просто посадити більше кущиків того чи іншого гібриду. Все одно результат, ну, в переважній більшості буде кращий, ніж сортами. Ну, уже тільки у випадку, якщо вам хочеться дійсно неймовірне там розмаїття якихось різних томатів там, чи огірків, і у вас не вистачає коштів, тоді, ну, треба або обирати сорти, або комбінувати і сорти, і гібриди. В такому випадку буде посадити багато гібридів складніше, адже вони дійсно будуть коштувати дорожче. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково діліться власним досвідом порівняння гібридів і сортів в коментарях, буде цікаво почитати. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І давайте разом вирощувати органічно, берегти природу. І до наступних зустрічей на моєму каналі.